Банка не обжатая. Зажимаємо і крутимо. І все.
Це перший етап у виготовленні окопних свічок. Так діти-волонтери із Ріпкинської територіальної громади п'ятий місяць допомагають українському війську. Працюють в гаражі. У групі дев'ятнадцять хлопчиків і дівчат різного віку від семи до вісімнадцяти років. Збираються щодня, аби вчасно відправити армійцям сітки та свічки.
Якщо треба терміново, то вони до останнього. І буває по вісім годин, по шість. Мінімум, що вони тут бувають, це чотири-п'ять годин, вони кожен день тут.
Щоб діти не втомлювались від монотонної роботи, час від часу вони змінюють діяльність. Одного дня плетуть сітки, іншого роблять заготовки для свічок. Цього разу Богдан займається заповненням бляшанок.
Ось виходить сім сантиметрів, треба відрізати шість і п'ять. Щоб не саме зверху було, а отак от.
Хлопець так добре навчився їх робити, що на виготовлення однієї йому необхідно до двох хвилин. Це зараз діти швидко можуть впоратись із бляшанками та сітками. Раніше на все це треба було набагато більше часу. Сьогодні сітку п'ять на вісім метрів діти роблять за три дні.
Це в нас замовлення на Бахмут.
Заснувався цей волонтерський гурток восени з матері й дочки, які почали виробляти кікімори для З С У.
Ну, я з дитинства з мамою навчалася працювати на швейній машинці, і вона попросила допомоги. І ми сиділи, робили кікімори.
Рук не вистачало, згадує Аня, і вона вирішила запросити на допомогу своїх подруг. Створила групу в месенджері. Так розпочалось гаражне волонтерство. Для роботи обладнали приміщення, зробили пічку.
Чоловік заготовив дрова, щоб я топила хату, але я в хаті включила газ. <laughs> Дровами топимо гараж.
Тепер роботі не заважає ні холод, ні відсутність світла. Під час відключень у гаражі продовжують працювати від акумулятора. Все, аби швидко віддати замовлення військовим.
Щоб наша перемога була швидше.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.